Прикольно. Хто ми? Кати чи жертви, царі чи смерти? Що змушує юних... О, ні, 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 не то, не то прочитав, извините. А, да, все правильно. Хто ми? Кати чи жертви, царі чи смерти? Що змушує юних у двадцять назавжди померти? Де факто вина не канабіс. Червоноокого поета не закличуть на біс. Вбиває світ, цей навколишній антураж і це люди раби, що увійшли у кураж. Світ глухих та німих, без духовного есперанто, ліберали тирани, тільки все у них толерантно. Кожен сам себе піддав власній анафемі, вигнав себе з душі для глянцевої фотографії. Все добре, коли лиш очі робляться зі скла. На ніч змиває макіяж, приходить правда. Темрява. Женщины, не в обиду.
Началось.
Відколи це квіти перестали бути квітами? Відколи це діти в шістнадцять почали горіти? Жіноча стать захворіла на хворобу. Ожеледиця, ну типу слизько під ногами вони під всіх стелиться. Була тут вчора одна. Заходила в гості та пішла дуже швидко по своєму духовному рості. Мабуть, не їсть все те, що потрапляє в його тенета, не кожна козирна дама п'є червоного валета. Соромно за вас. Стражі сімейного вогню, що дивитесь не широко, а в обмежену трубу. Щастя тут, лиш зараз, лиш цю хвилину, а що буде далі? Ви чекаєте перлину? Та не запхане зерно в землю залишиться зерном. І ніколи йому не стати вічним плодом. Фу. Я был бы абсолютно другим, зеркально мудрым человеком, если бы дал внимание только твоим душевным кинолентам. Видна была такова судьба и молва, что я дитё еще рак, дурак, непонятно зачем набил себе на правой руке знак Аллах. И зла гора вела меня не на Гоа, туда, где нет тебя, что-то новое, что хуже старого в раз пять, раз пять Христа далеко дело неповторное. Распинался, решил режим, падай, вставай. А для чего? Истины во внутренностях не было, ну, индивидуально. Как для кого? Я богом не стал, не ставил ставок, цветок на камне устал. Из ста до сто, из ста один узнал себе дары вечного. Куста. Кусать его-то нежно. Дьявола восстал, я смотрел небрежно, засыпая на посту, мечтал о красивой женщине. Небрежно. Честно, смешно. Прежде всего за самого себя, дурак. Срочно надо записаться в абитуриенты на небесный юрфак. Выкинуть помыслы мести и идти с добром и добрыми вестями туда, где ждут люди, а не прокаженные бестии.
Пару секунд хай постоїть, добре? Пару секунд хай постоїть. Не їдь,
Колонку можна вниз?